Попросив клієнта записати відео по підключенню пакету програм EV Package, а саме по роботі з силовою батареєю. Всього є три варіанти пакету програм по електрокарах. Перший варіант — це повноцінний, тобто там повністю покриття, діагностика, робота з силовими батареями. Другий варіант — це лише робота з силовими батареями. І третій варіант — це навпаки, весь функціонал покриття, але без силових батарей. Це от таке спеціальне розділення від Сінкару для певної економії, кому не потрібно. Можете побачити, як у клієнта з'являється додаткове програмне забезпечення для завантаження. Клієнт завантажує базу. Зараз ви побачите вже на практиці використання, як відображаються ячейки в батареї, графічне відображення, інформація доволі зручно і корисно. Тобто, якщо, наприклад, брати там роботу через дані в реальному часі, то ви не зможете певні моменти побачити і уловити. Можете побачити два типи підключень по OBD або коли в нас батарея знята. Для додаткового варіанту з'єднання там необхідні, ну, так би мовити, набірні, по пінам з'єднуємось. Є на сайті також повний комплект перехідників для роботи з електрокарами. Можете на відео побачити, як це виглядає на практиці. Графічне відображення, інформація. Якщо залишились додаткові запитання, задавайте їх в коментарях.